Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І до мене зараз, можна сказати, масово звертаються платники податків, яким податкова скасовує реєстрацію платника єдиного податку або блокує їх рахунки. Чому це відбувається? А тому, що ФОП має податковий борг або має заборгованість по ЄСВ, про яку навіть не підозрює, а податкова на підставі цього вживає відповідних заходів. Тобто або скасовує реєстрацію платником єдиного податку, або відправляє документи до виконавчої служби, і виконавець блокує всі рахунки ФОПа і списує з них суму заборгованості по ЄСВ. Я думаю, що ви всі повинні знати, що якщо у ФОПа платника єдиного податку є податковий борг, тобто борг із сплати єдиного податку чи якогось іншого податку у загальній сумі, що перевищує 3060 гривень, і такий борг має місце протягом 6 місяців поспіль, то після цього у податкової з'являється підстава скасувати такому платнику єдиного податку його реєстрацію платником єдиного і виключити із реєстрів платників єдиного податку. Що, відповідно, вона і робить. При цьому вона складає акт камеральної перевірки, направляє цей акт такому ФОПу. Дуже багато ФОПів зараз вони не знаходяться за своєю адресою, і акти повертаються без вручення. Однак це не заважає на підставі цього акту далі прийняти рішення про скасування реєстрації платником єдиного податку. Тож дуже часто платники єдиного податку дізнаються про те, що їм скасували реєстрацію платником єдиного, тільки через декілька місяців, як це відбулося, іноді через декілька років. Аналогічно із заборгованості по ЄСВ. Якщо у ФОПа є борг по ЄСВ, то вимога про сплату цього борга є виконавчим документом. Податковій не потрібно звертатися до суду для того, щоб стягнути цю заборгованість. Тож вона просто відправляє повідомлення про сплату ЄСВ виконавцю, виконавчу службу, і далі виконавець відкриває виконавче провадження, блокує всі, абсолютно всі рахунки фізичної особи, не тільки рахунок ФОП, а абсолютно всі, які є в усіх банках. І з цих рахунків списує ту суму боргу, яка зазначена в документах у вимозі, яку направила до виконавчої служби податкова. Тож ФОП просто сидить, він не знає, що в нього навіть є борг по ЄСВ. І тут дзіньк, у нього із рахунків списується 10, 20, 30, 40 тисяч. У мене був випадок, коли списали майже 100 тисяч із рахунку ФОП цієї особи боргу по ЄСВ. Чому ви скажете, а чому взагалі, як так може статися, чому ФОП не знає про те, що в нього є якийсь борг по податкам, чи є якась заборгованість по ЄСВ. А дуже просто, коли ви сплачуєте податки, ви могли помилитися в номері рахунку і сплатити не на той рахунок. Або помилитися в призначенні платежу, зазначити його неправильно. І кошти взагалі не потрапили на ваш рахунок, на ваш особовий рахунок в податковій. І десь там зависли на невияснених, на нез'ясованих платежах. І тоді внаслідок цього виникає борг по податкам. Що стосується ЄСВ, то саме розповсюджений випадок, коли ФОП надає звіт по ЄСВ через якийсь застосунок на телефоні, я не буду називати застосунки, які призводять до таких помилок, і там йому за змовченням нараховується ЄСВ. Тобто у нас ФОПи звільнені від сплати ЄСВ в 22-му, в 23-му і на сьогоднішній день в 24-му році. Однак цей застосунок, коли через нього надають декларацію по ЄСВ, він автоматом формує додаток по ЄСВ із нарахуваннями ЄСВ. Тобто ФОП надав звіт свій, там річний звіт, наприклад, по єдиному податку, і думає, що в нього все добре, тому що він звільнений від сплати ЄСВ. А насправді йому нарахувалось ЄСВ, і в нього вже виник борг по цьому ЄСВ. І вже, можливо, податкова навіть направила документи до виконавчої служби. Тож, щоб не було таких ситуацій, потрібно постійно перевіряти, хоча б раз в 2-3 місяці, заходити в електронний кабінет і перевіряти, чи немає у вас якихось боргів по податкам, чи всі сплати, що ви здійснювали, чи все, що ви сплачували, дійшло за призначенням, чи відображаються ці сплати у ваших особових картках в електронному кабінеті платника податків, чи не виникло якоїсь заборгованості, чи немає якогось нарахування, про яке ви не знаєте. Тому що, наприклад, якщо ви невчасно сплачуєте, вам може нарахуватися пеня, податкова може нарахувати вам штрафні санкції за несвоєчасне надання декларації чи несвоєчасну сплату податка і відправити ці рішення вам на адресу, ви їх не отримали, а вони повернулися без вручення і вважаються належним чином врученими. І на підставі цих неотриманих рішень можуть виникнути нарахування податків чи штрафних санкцій. Тож потрібно хоча б раз в 2-3 місяці заходити в електронний кабінет і дивитися. Якщо ви не знаєте, де це подивитися, я вам зараз покажу. А також ще покажу, де знайти реквізити для сплати податків, якщо ви не знаєте, куди їх сплачувати. Тож, ідемо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Отже, заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Якщо ви не знаєте, як це зробити, у мене є окреме відео, де знайти, як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі.
Заходимо в електронний кабінет, і от зліва в меню є такий пункт «Стан розрахунків з бюджетом». Натискаємо на ньому і переходимо на стан розрахунків з бюджетом. І тут є, бачите, коронка «Податковий борг». Тож, якщо ви зайшли в стан розрахунків з бюджетом і бачите в коронці «Податковий борг» суму якогось податкового боргу, або бачите от рядышком коронка «Залишок несплаченої пені», в коронці «Залишок несплаченої пені», бачите суму несплаченої пені, це свідчить про те, що у вас виникла якась заборгованість. Щоб з'ясувати, звідки і коли вона у вас виникла, потрібно зайти всередину картки. Якщо ми на неї натиснемо, клацнемо по назві цієї картки, вона відкриється. Ну, от у мене єдиний податок, давайте візьмемо його до прикладу. Я натискаю на картці єдиний податок, вона відкривається. І тут є всі нарахування і всі сплати. От нарахування, бачите, нараховано зменшено на підставі декларації. Якщо у вас буде якесь там нарахування штрафної санкції чи пені, воно теж буде відображатися в коронці нарахування. В сусідній коронці сплачено повернуто. Тож, якщо ви сплатили якийсь податок чи сплатили ЄСВ, заходите всередину картки, пройшло там декілька днів після сплати, ви заходите всередину картки і не бачите цієї суми в коронці сплачено, то, відповідно, ваша оплата, можливо, десь згубилася. І потрібно вживати заходи, щоб з'ясувати, а куди ж вона поділась, чому ваші гроші не дійшли за призначенням. Відповідно, якщо ви зайшли в картку, бачите, що у вас виник податковий борг, ви можете з'ясувати, коли він виник, чому він виник, чи немає якоїсь оплати, чи є якесь нарахування податків чи штрафів, про які ви не знаєте. І далі вже вжити відповідні заходи, сплатити цей податковий борг. Зразу хочу сказати також ще про те, що коли ви заходите в електронний кабінет, то за замовченням відкриваються завжди особові картки за 24 рік, де видно нарахування та оплату тільки за один рік, 24. Якщо ж ви зайшли всередину картки і бачите, що у вас є сальдо, от на початок року є податковий борг, коронка податковий борг, і на початок року є заборгованість, яка тягнеться ще з попереднього року. Тоді потрібно відкривати таку картку за попередній рік. Тоді ми повертаємося в це меню. Отут, бачите, вгорі можна вибрати рік. Ми вибираємо інший рік, наприклад, 23 рік, і тоді можна відкрити картку за 23 рік. Бачите, я відкриваю за 23 рік. І можна подивитися, що ж у вас було у 23-му році, чому виник борг у 23-му році і далі потягнувся в наступний 24 рік. Ну і що стосується, власне, сплати податків, де взяти реквізити для сплати податків. Це теж є тут в кабінеті. От бачите, ми переходимо, повертаємось в 24 рік, я вже повернувся, і справа от в меню, бачите, є коронка реквізити. І тут така кнопочка у вигляді картки, банківської картки. Натискаємо на цю кнопочку, і в нас з'являються всі реквізити для сплати податків. Ми можемо або скопіювати ці реквізити у ваш клієнт-банк і сплатити через клієнт-банк, або через застосунок на телефоні можемо зробити платіж по реквізитам, скопіювати звідси номер рахунку, іншу інформацію необхідну. Або можемо відсканувати QR-код, і в нас власне відкриється застосунок, та той же самий, наприклад, Приватбанк відкриється, і через нього можна буде сплатити податки. Або можемо просто самий простий варіант. Тут бачите, от кнопки платіжних систем, в даному випадку раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кнопок. Ми можемо натиснути на будь-яку із цих кнопок і далі вже скористатися цією платіжною системою, сплатити через цю платіжну систему. Ну, давайте я натисну портмоне, LiqPay не буду натискати, тому що він щось останні дні трошечки глючив. Хай це буде портмоне, просто як зразок. Натискаємо портмоне, відкривається віконце платіжної системи. Тут потрібно зазначити код платника, призначення платежу вже вказано. Можна зазначити суму, ваш телефон, електронну пошту. І далі або внести номер картки і реквізити по картці, або натиснути Google Pay і сплатити податок або заборгованість цього податку. Можна сплачувати не тільки заборгованість таким способом, просто підходить час сплачувати податок, ви можете натиснути кнопочку у вигляді картки, взяти реквізити і сплатити, або натиснути якусь із цих кнопочок платіжних систем і сплатити ваші податки наперед. Тож, от такий спосіб контролювати, чи все у вас добре із сплатою податків, чи немає у вас податкового боргу і як отримати реквізити для сплати податків. Отже, як бачите, в електронному кабінеті є дуже зручні інструменти, за допомогою яких ви завжди можете проконтролювати, чи немає у вас якоїсь заборгованості по податкам, чи всі ваші платежі дійшли за призначенням, чи немає у вас заборгованості по ЄСВ. Я раджу робити це не рідше, ніж раз в 2-3 місяці, заходити в електронний кабінет, відкривати стан розрахунків із бюджетом і дивитися, чи все у вас добре із сплатою податків і чи немає якихось боргів. Ну і це зручний інструмент для того, щоб взяти актуальні реквізити для сплати податків, а також зручний інструмент, щоб сплатити податки одним кліком, скориставшись кнопками просто платіжних систем, ну або відсканувавши QR-код.
Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.